Четвер двадцять першого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Колосян послання святого апостола Павла читання. Браття, радію скорботам за вас і доповняю на моїм тілі те, чого ще бракує стражданням Христовим для Його тіла, тобто церкви, якої я став слугою, згідно з розпорядженням Божим, даним мені ради вас, щоб звіщати вповні між вами Слово Боже. Ту тайну, скриту від віків і родів, але яка тепер явна для Його святих. Їм Бог зізволив об'явити, яке величне багатство цієї тайни між поганами, тобто Христос між вами, надія слави. Його ми проповідуємо, настановляючи кожну людину та повчаючи усякій мудрості, щоб зробити досконалою в Христі кожну людину. Ось чому труджуся, змагаючись Його силою, яка діє в мені потужно. Коментар. Його ми проповідуємо. Дорогі мої, перші учні апостоли не закінчували богословських студій, не мали особливого впливу у середовищі, де перебували, не мали великих коштів, друкованих видань та інших засобів інформації, але вони несли Боже Слово, проповідували, свідчили про Господа. Часто ми переконані, що нездатні, неспроможні особисто або обставини несприятливі, щоб проповідувати. Та ми навіть і поширити Слово Боже в мережах не хочемо або встидаємося. Бо зайшовши на сторінку до християнина, не побачиш, що це християнин. Там є все, що завгодно, але не Слово Боже.
Але всюди і повсякчас сам Бог робить нас здатними проповідувати. Завжди ми спроможні і можемо проповідувати. Однак маємо бути свідомими цього нашого покликання. Бог ставить нас у конкретні ситуації нашого життя, де хоче, щоб ми несли проповідь Євангелія. Богові йдеться про нас і про тих, кому ми маємо донести Слово Боже. Він очікує нашого свідчення, нашої проповіді в тих обставинах, у які Він нас поставив. Господа ми проповідуємо не стільки словами, навіть скільки своїм життям. Отож, що ми проповідуємо, дорогі мої? Власну зверхність, всезнання, праведність чи розп'ятого Христа? Ми не себе самих проповідуємо, але Христа Ісуса Господа, пише апостол Павло. Було б добре пригадувати ці слова щоразу, коли є можливість щось проповідувати. Найголовніша перепона невіруючим на шляху до християнства – це самі християни. Багато їх кажуть про себе, що є світлом, а насправді пітьмою. Вустами вони проповідують, може, й Христа, а серце їхнє далеке від Нього. Вони докладають зусиль, щоб бодай когось навернути у віру, але власним нечестивим прикладом роблять ту людину гіршою від себе. Поділення, сварки, обмови, заздрість та інші численні гріхи віруючих є перешкодою в проповіді. Ніхто не знає статистики, скільки душ, що потребують спасіння, спіткнулися б об черствість та нечестивість так званих християн. Бог знає про це. Люди світу мало зважають на наші слова. Вони теж непогано знають теорію, як треба жити, але вони спостерігають за нашими вчинками. Ми можемо вважатися надто духовними, але не подавати нужденному, не простити образи, не позичити тому, хто просить, не поступитися навіть місцем в маршрутці чи трамваї.
Я навіть знаю жінку, яка не ходить у церкву саме через те, що її там не дали місця. Виявляється, вона хотіла сісти там, де хтось інший сидить постійно. Як шкода, що, бронюючи місця в храмі, ми можемо не мати їх у Божому царстві. Чи не є лозунг «Я проповідую Христа» тільки такою декларацією, не підтвердженим нашим життям? Християнство буде поширюватися аж до приходу Христа. І це завдяки тим, на жаль, небагатьом вірним, які насправді проповідують Христа розп'ятого. А ви, дорогі мої, чи проповідуєте Христа розп'ятого? Від Луки Святого Євангелія читання. В той час Ірод четверовласник почув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих, інші, що Ілля з'явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх устав із мертвих. Ірод сказав: Іванові я відтяв голову, хто ж це такий, що я про нього оце чую? І намагався побачити його. Апостоли ж, вернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та уздоровляв тих, що потребували того. Коментар. Уздоровляв тих, що потребували того. Дорогі мої, Бог у своїй великій любові хоче допомогти кожній людині, оздоровити кожного з нас. Проте Він може це зробити тільки для того, хто усвідомлює цю потребу. Тому маємо спочатку вирішити, чи ми справді хочемо уздоровлення, серйозної зміни, зміни способу нашого життя, чи усвідомлюємо, що стан, в якому перебуваємо, не є до кінця нормальний. Бог оздоровляв, Бог оздоровляє, Бог буде уздоровляти. Але чи ми цього потребуємо і чи ми цього хочемо? У час свого земного життя Ісус не припиняв свідчити людям про Бога, про Його любов і про Царство Небесне, яке можна досягти праведним життям.
Він не відмежовувався від грішників, не проповідував лише праведним, а допомагав пізнати Господнє милосердя кожному, хто готовий був про це почути. Сьогодні ми свідомо чи несвідомо відмежовуємо своє християнське життя від роботи, навчання чи навіть сім'ї. Чомусь сприймаємо свою віру як щось недоторкане, що призначене лише для молитви чи храму. Та насправді наша віра, наші християнські цінності найбільше мають нам служити в повсякденному житті, засвідчуючи іншим любов Бога. Тобто християнами ми маємо бути не тільки вдома на молитві і тоді, коли ми в храмі, а й більше поза храмом, у суспільному нашому житті. Знову подібний приклад. Стою біля магазину. Надійшла жіночка, до мене: слава Ісусу Христу, Отче, тільки за поріг переступила, доброго дня. Ось такі ми, на жаль, а так не повинно бути. Ірод, четверовласник, почув про Ісуса, <clears throat> і почуте викликало в його душі певний порох. Тобто ця звістка не залишила його байдужим, але не викликала радости. Євангелія нам каже, що він збентежився. Це сталося тому, що його совість була нечиста через смерть, яку він заподіяв Іванові Хрестителеві. Отже, Ірод хотів побачити Ісуса, але з якихось своїх міркувань, а не тому, що він хотів дійсно почути добру новину про Боже Царство. Можливо, хотів знайти нового чоловіка Божого для своїх співбесід замість Івана Хрестителя і так заспокоїти докори сумління. Можливо, хотів оцінити ступень загрози, яку міг виявити для його авторитету ще один новий пророк. А чи хочу я ближче пізнати Господа? Чого саме я чекаю від Нього? І про це, дорогі мої, спробуйте написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. І також прошу, якщо десь не говорю про це, що напишіть в коментарях, самі маєте знати, що на Слово Боже треба відповісти. Однак Ісус приходить не до тих, хто має порожню цікавість, або хто ж хоче його використати для своїх власних цілей.
Сьогоднішнє слово каже, що Він говорив до тих, які самі пішли слідом за Ним, і оздоровляв тих, хто того потребували. А чого, чи хочу я піти за Ісусом? Чи потребую Його зцілення? Прошу Бога про благодать глибшого внутрішнього пізнання Господа Ісуса Христа, щоб іще більше Його любити і ще верніше йти за Ним. Ісус послав своїх учнів проповідувати Царство Боже. Якщо зібрати всі місця Євангелії, де йдеться про це послання, то їхня проповідь була такою: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє». Чому ж Цар Ісус посилає своїх учнів сповіщати про те, що наблизилося Царство Його? Слово Бога каже, що люди, які не прийняли Царство Бога, живуть за звичаєм цього світу, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що нині діє в синах спротиву. Ефесян два два. Люди, які не прийняли Ісуса своїм царем, слухаються князя світу, цього сатану, який прийшов красти, вбивати і занапастити. Він приходить у життя людини і обманом краде волю людини, здоров'я, а найголовніше – стосунки з Богом. Ісус дав своїм учням силу і владу над усіма бісами, щоб руйнувати владу сатани, виганяти бісів і зцілювати хвороби. Що перше, що друге походить від втручання бісів у життя людини. Що таке сила та влада, які дав своїм учням Ісус? Грецьке слово «дюнамік», яке тут використовується, перекладається як сила, міць, фортеця, могутність. Від цього слова, наприклад, слово «динаміт». Тобто Ісус дав своїм учням справжню духовну зброю, як кулемети та гармати на війні. Також Він дав владу над усіма бісами. Влада наказувати, щоб вони слухалися. Одного разу Ісус сказав, як Він виганяв бісів: ніхто, увійшовши додому сильного, не може розкрасти його речей, якщо раніше не зв'яже сильного, і тоді розкраде його дім. Марка три двадцять сім. Отож Ісус зробив своїх учнів сильнішим за того сильного.
Отже, ми можемо пов'язувати найсильніших бісів і руйнувати їх твердиню. Якщо ми дивимося на це слово, то з погляду духовного світу Ісус послав своїх солдатів, ми казали, воїнів, на справжню війну. Бо проповідь – це духовна війна. І коли ми йдемо проповідувати, коли ми вивчаємо Біблію, ми повинні усвідомлювати, ми воюємо проти демонів. І вони воюють проти нас. Чому нам іноді так не хочеться проповідувати, бо виникає думка, ну що я їм щас скажу, або страх проповідувати. Чому люди, яким ми проповідуємо, не хочуть слухати Слова Бога? Неодноразово чув, ти не читай з Біблії, скажи, як ти сам думаєш. Може, їсти таке почуття. Це дванадцятьох Ісус дав таку силу і владу, а я? Ну, а хто я такий? Я ж просто Антон. Але таким простим віруючим, як ми з вами, Павло писав, неупинно дякую за вас Богу, згадуючи про вас у молитвах своїх, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Батько слави, просвітив очі серця вашого, щоб ви пізнали, як незмірно величі маги у нас, які вірують дію державної сили Його. Ефесян один, шістнадцять, дев'ять. А тих, хто увірував, супроводжуватимуть ці ознаки. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо смертоносне вип'ють, не зашкодить їм. Покладуть руки на хворих, і вони будуть здорові. Марка шістнадцять, сімнадцять. Ця обіцянка Ісуса Христа і стосується всіх віруючих в ім'я Ісуса. Ісус дав цю силу і владу, щоб ми могли боротися з дияволом. І що Ісус наказав робити з такою потужною зброєю? Він наказав піти і проповідувати Царство Боже, зцілювати людей. Отже, піти і принести людям духовне і фізичне зцілення. Якщо одним словом сказати, то Ісус послав учнів проголошувати звільнення від влади диявола і здійснювати це звільнення в житті людей в ім'я Ісуса Христа. Яким був головний зміст їхньої проповіді? Царство Боже. Царство Боже наблизилося до кожної людини. Що таке Царство Боже? Це царство, де цар Ісус Христос. Слово Бога говорить, бо Царство Боже не їжа і пиття, а праведність і мир і радість у Святому Дусі. Римлян чотирнадцять, сімнадцять. Тут ми бачимо, що приносить у життя людини Царство Боже. Воно приносить мир, радість, праведність, звільнення від рабства гріха та зцілення. Часто люди думають, що Бог хоче поневолювати, що Бог є тираном, який вишукує наші помилки, бо Царство Бога не цікаве і це не свобода. Молоді люди шукають повної свободи, не помічають, як стають рабами гріха, але справжню свободу дає лише Ісус. Коли люди відкидають Бога як свого царя, у їхнє життя приходить гріх, смерть, хвороби, безнадійність та розчарування. Але не дивлячись на це, Бог все одно хоче бути нашим царем, зцілити людей і дати їм надію. Щоб бути нашим царем, Він пішов на жахливі страждання і смерть. Він любить, бо Він цар. Для цього Він посилає нас запрошувати людей до свого царства. Ми повинні показати, що Царство Боже реальне, що воно не лише на словах, а й принести людям зцілення і звільнення. Подбає про них і відновити у, у них образ Бога. Ісус дивиться на нас, як на свою армію. Ми не цивільні, ми армія Ісуса. Він дав нам особливе завдання і зробив здатними виконувати це завдання. Тому ми не можемо поводитися як звичайні люди, які ще й не чули про Бога, і робити, що нам захочеться. Ми повинні слухати свого царя і проголошувати його царство, поширювати його царство. А щоб воно поширювалось, поширювати Слово Боже. Перше самим треба зачати жити тим Словом Божим. Давши учням силу владу і сказавши, що вони повинні проповідати, Ісус також показав, який істинний образ його воїнів. Хоча ми знаємо, що проповідувати, але також потрібно мати правильний образ ще проповідника. Якщо хтось і подвизається, не увінчується, якщо незаконно буде подвизатися. Якими головними принципами учні повинні керуватися в житті місії? І сказав їм: нічого не беріть на дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні срібла, і не майте дві одежі, а в який дім увійдайте, там залишайтеся, аж поки не вийдете. По-перше, в житті місії вони мали сподіватися не на те, що вони мають або придбають, а тільки на Бога. Тому що це не просто війна, а духовна війна. І наша перемога не від нас, а від Бога, якому ми довіряємо, що Він нас забезпечує. Також Ісус навчав, як реагувати на неприйняття. Давайте прочитаємо ще один вірш. А якщо де вас не приймуть, то, виходячи з того міста, обтрушіть і порох від ваших ніг на свідчення їм.
Так Ісус сказав учням діяти у тих місцях, де їх не приймуть, показуючи цим, що вони не несуть відповідальності за тих, хто відкидає Царство Ісуса. Також і ми повинні не злитися, що нас не приймають, і не хвилюватися багато, що я поганий проповідник, а обтрусивши порох, іти далі. Де ще не знають про Ісуса. Учні з простим серцем прийняли це доручення. Вони пішли і робили так, як сказав Ісус. Вони пішли і проходили по селах, сповіщаючи та зціляючи всюди. Люди, чуючи проповідь Царства Бога, дійсно отримували зцілення від хвороб і звільнення від бісів. Ось та як діє проповідь. А який результат їхньої проповіді? Почув Ірод четверовласник, що ще робив і дивувався, що одні говорили, що це Іван постав з мертвих, інші, що це Ілля. А Ірод сказав: Івана я обезголовив, хто ж цей, про кого я чую таке? І шукав побачити його. Коли вони проповідували з силою і владою, то навіть цар Ірод почав цікавитися і шукав бачити Ісуса. Давайте ми також будемо чинити у практичній вірі, сподіваючись лише на Бога. Тоді можемо жити життям учня Ісуса, життям пастиря і проповідника і випробовувати силу і владу, яку дав нам Ісус. Я дякую Богові за це слово. Також Бог ясно показав мені, що я постійно перебуваю в стані війни з армією сатани, тому особисто повинен пильнувати і також використовувати ту силу і владу, яку дав мені Ісус під час висвячення на священника, яку отримав через святу тайну священства. Давайте, і ви теж будете помагати мені у поширенні Царства Божого. Нарешті побороти це зло в світі. Ми ж кажемо, що цілий не світ, але кожен, коли ми почнемо від себе, наскільки зла стане менше, тоді справді зможемо жити життям учнів Ісуса. Нехай у цьому нам Господь допоможе. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділив благословення. Спершу нажміть під тим коментарем на «Відповісти», бо інакше ви робите неправильний запис. Нажавши «Відповісти», тільки тоді, то ви коментуєте під тим коментарем імена, а так ви просто висловлюєте свою думку. Про лайк теж не забувайте. Слава Ісусу!